Якщо ви любите чорнослив так само, як і я, вам обов'язково потрібно приготувати цю страву. Нам потрібно приблизно п'ятсот грамів свинини, сто-сто двадцять грамів копченого чорносливу, дві-три столові ложки томатного соусу або кетчупу, цибулька, морква та зубчик чесничку. Цибульку нарізаємо до вільної форми, як вам більше подобається, соломка, кубик, різниці немає. Обсмажуємо на сковорідці. Якщо хочете, можна готувати і в каструлі. Моркву натираємо на крупну тертку та додаємо до золотистої цибульки. Обсмажуємо до напівготовності. За цей час наріжемо м'ясо. Я нарізаю на середні шматочки, можна нарізати на маленькі. Напівготові овочі викладаємо в тарілку і на цій же сковорідці на великому вогні обсмажуємо м'ясо. Воно має підрум'янитись з кожної сторони, тому краще його помішувати не дуже часто, щоб не виходив сік. Коли м'ясо буде рум'яне, додаємо назад цибульку з морквою, томатний соус, перемішуємо, обсмажуємо пару хвилин та додаємо чорнослив. За бажанням його можна порізати. На дві треті заливаємо водою, додаємо одразу сіль, за бажанням можете додати улюблені спеції та тушкуємо під накритою кришкою мінімум півгодини. В кінці додаємо зубчик часничку та шматочок вершкового масла. Перемішуємо та подаємо до столу. Це дуже смачно. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Також переходьте на мій канал та дивіться, у мене дуже багато цікавих відео. І не забувайте про вподобайку.